Вітаю вас, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз з вами зробимо таро розклад на жовтень місяць для знаку зодіаку Діва. Діви, будемо дивитися, що буде вас чекати в цьому жовтні. Підсказочки якісь, що такого нового, до чого може прислухатись треба. І перша карта для вас, Діви, поїхали. Перша карта така вісьмірочка у нас кубків. Вісьмірка кубків нам показує кинути все старе і піти шукати щось нове, бо старе воно вже віджило, воно набридло, хочеться втікти, хочеться втікти в невідоме, вам все одно куди йти, але ви знаєте, що там буде краще. Тобто ви навіть без сумніву знаєте, що то є нове життя для вас. І подивіться, ви просто кидаєте оці всі вісім кубків і не хочете нічого бачити, нічого не забрати з собою, не хочете ніяких речей, а просто хочете взяти і все ж таки піти в нове майбутнє. Це навіть може у когось зміна праці, зміна партнера, можливо, хтось іде від стосунків, які не приносили задоволення. Бо тут, подивіться, таке, знаєте, затемнення, бачите, невідоме, але воно скоро вийде, вийде на наружу і вам покаже повністю ясність таку. Так, там є гори, але подивіться, там є жовте світло, тобто там світліше, ясніше, і ви знаєте, куди ви йдете. Хоч, хоч у вас нічого нема, але ви хочете там іти, і була завдяки цьому всьому, що ви такі, знаєте, безстрашно йдете в майбутнє, вам і буде посміхатися удача. От така карта. Прикольна. Давайте наступну подивимось для вас, діви. Що буде цікавого в жовтні ще. Ще одна цікава для вас підсказка. Діви, діви, жовтень. М, Королева кубків, подивіться, яка красуня. Жінка знаку стихії води, це рак, риби або скорпіон. І може хтось з таких особ буде присутній біля вас, діви, можливо, це якась подруга, можливо, сестра, мама, чоловіки, якщо ви <clears throat> запланували щось в нове майбутнє йти, так, щось нового, то вам може по дорозі трапитися така жінка, яка захоче бути з вами, вислухає вас, допоможе морально. Це, можливо, навіть і лікар, і психолог, можливо, хтось запланував похід дійсно до до педіатра, там, знаєте, до психолога. Це така особа, яка вчитель, знаєте, вихователька може бути якась, тобто, можливо, хтось змінює якихось таких особ, які навчають дітей, так? Тобто буде щось такого цікавого. Чоловіки, не втрачайте таку жінку, вона емоційна, вона любить любов, вона любить любить, вона оберігає, і я вам скажу, це добрі господині вдому, добрі мами, можливо, хтось навіть дізнається, що хтось стане мамою, бо це така, знаєте, дуже з усіх жінок, зі всіх стихій, то жінка води, вона сама чуйна. В неї дуже велика інтуїція, можливо, вам прийдеться звертатися до такої особи, так, яка може щось вам душевно допомогти, порадити. Почуття на першому місці, так, якщо дивитися, тут в цій жінці присутні величезні почуття, як ні в кого. Емоції такі можуть бути і приховані. Тобто, давайте дивимось далі. Третю підсказку для вас. І ще одну. Це що? Сімірочка, діво, така для вас сімірочка пентаклів. Це, знаєте, очікування. Жінка тут в стані вагітності, вона чекає, коли вже прийдуть роди, так, коли народиться дитина. Так само вона і хоче скуштувати яблуко, але воно теж зелене, теж треба почекати, розумієте? Скоро все прийде. Карта про те, що скоро все прийде. Можливо, у когось там заплановані якісь витрати навіть, то ви чекаєте час, коли можна піти навіть скупитися на ті гроші, які відкладали, так? Або чекаєте той товар. Можливо, хтось, наприклад, ну я не знаю, там у когось заробіток був другий і затримка була з грошима, так, то і зараз ви чекаєте на ті гроші. Прийде той час, і ви все достанете. Сім. Що це може бути сім? Сім золотих монет для кожного різне. Дивіться, карта така, знаєте, очікування і карта такої, можна сказати, трошки збереження. Так, що треба теж послідкувати за своїми грошима, не розтринькувати їх нікуди. Якщо вже запланували, то значить ви повинні трошки-трошки, можливо, подекономити, так, щоб не було нічого такого поганого. От. І, до речі, це ваша карта земної стихії, то це ваша карта, карта землі. Так, давайте наступну подивимось. Дощ почався. Давайте наступну колоду для вас подивимось, ще одну підсказку. Діви, для вас чудову підсказку.
Так, що це буде у нас? Дивимось. Е, карта смерті. Не лякайтеся карти цієї, слово смерть, це трансформація, в першу чергу, для людини. Дійсно, у когось іде зміна відносин, зміна в житті, в роботі хтось змінив, можливо, хтось переїжджає на нове місце помешкання, так, можливо, хтось їде за кордон, бо тут все на то показує, що у вас ось ви, ви йдете, ви йдете, вам все одно, але це для вас така величезна трансформація по цій смерті. Це старша карта, старший аркан. І я вам скажу, придивіться уважно, тут жінка зберігає двох діточок. Так? І змія вокруг, мудрість, і тут і місяць в цій карті присутній, це величезна інтуїція тут по цій карті. Ви знаєте, куди ви вирушили, діви. Діви, жовтень місяць для вас, коротше, такі, знаєте, нова стежка, нове майбутнє, нове якесь, як то сказати, нова праця, нові, можливо, якісь старих знайомих закинете, так? І до вас прийдуть нові якісь знайомства, якась така получиться, що ви з тим, з тим будете спілкуватися, і це для вас будуть нові можливості, в якісь нові двері ви будете відкривати. Просто це трансформація, можливо, міняється ваш статус. Були, наприклад, батьком, станете дідусем, були там дівчиною, станете дружиною, так? Були просто дружиною, а тут станете мамою. Для, для кожного по-різному. Це дуже-дуже класна карта, і вона дає нам такі, знаєте, трансформацію, людська трансформація. Наступна карта, наступна колода для вас. Діви, діви, жовтень, жовтень, дві тисячі двадцять п'ятий. Ще одна цікава. Давайте дивитися, що це. Що це буде? А це буде е, от такий у нас відлюдник. Подивіться. Відлюдник — це у нас карта, знаєте, такого трохи, як ото кажуть, на відстані. Можливо, ви захочете уєдинитися. Можливо, хтось захоче в санаторій десь відправитись, десь підлікуватися. Можливо, десь хтось захоче е, трошки, як ото сказати, помолитися і десь там пройти якийсь курс в ретриті, десь відпочити, десь йогою зайнятися, знайти свій оцей баланс, розумієте? Ви хочете вийти в свою атмосферу, у вас міняється життя, бо у вас карта трансформації тут є, карта смерті, ось, не забувайте, так?
Ви трансформуєтесь в якусь мудру людину, яка буде робити поволі кроки. Подивіться, тут нібито равлик, так? Потихеньку, але мудро, розумієте? Ви тут знаєте, по якій стежці йдете і світите собі ліхтариком, аналізуєте, щось будете, можливо, читати таке заумне, щось, можливо, будете підписувати, і там в тих підписах читайте, додивляйтеся кожний пунктик. Відлюдник карта нам показує, знаєте, таке уєдинення, як ото кажуть, що не хочете бути там, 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 а тут ви можете просто в самотності, можливо, для вас прийде якесь нове враження, нове відчуття, ви для себе відкриєте нові двері, розумієте, в нове майбутнє. І дощ, подивіться, пішов. Це значить знак. Я рахую, що це знак. Іде зараз дощ, і випала така карта, знаєте, вона такого одиночества, можна так сказати, але це, це самітність, самотності, ця самітність, вона вас виведе в такий більш, знаєте, глибокий сенс життя, глибокий. Тут подивіться, можливо, десь у когось треба буде пройти якісь кармічні такі уроки, або, можливо, попитати, розпитати у мудрих людей, і як вам з кармою подолати, чи як її приймати до себе, чи ні. Це дуже мудра карта. Так, давайте наступну, і ще одну для вас підсказки. Підсказочку, Діви, дивимося, ще одна для вас цікава карта. Дощ іде, бачите, дощ іде, хай іде. Ще одна карта для вас, Діви, остання. Дивимось. Так, імператор, слухайте. Ну тут же нічого такого не треба поганого задумувати. Імператор нам дає чіткі рішення, чіткі враження, чіткі позиції, це зберігання свого авторитету, це влада, це якесь лідерство, це в першу чергу знаю, за що я борюся і над чим працюю. Я впевнений в своїй позиції, я впевнений в своїх рухах, я знаю, що я за свою роботу і так, і так достану все, що мені потрібно, все, що від мене вимагають, я зможу все подолати. В мене є люди, які на мене працюють, які не можуть мені нічого зробити, вони просто будуть слухати мене і мою позицію. Дуже активна, лідерська така, знаєте, позиція людини для жінок. Це, можливо, зустріч з чоловіком, з таким імператором. Можливо, навіть по гороскопу буде він з овнів, так? І, можливо, ви Будете мати справу з начальником, з якимось, розмова якась. Подивіться, в нього тут у ногах такі якісь малюнки, так, що це таке зодіаки, чи що це таке якісь, то, можливо, в цих якраз картах намальоване щось таке, що приведе вас до стабільності, або людина буде вам пропонувати такі конкретні стабільні кроки, які вас будуть, можливо, підвищувати по службі, по кар'єрі. Тобто це дуже позитивна, класна карта у вас. Получається три старших аркана. Це у нас мудрість, це у нас переродження, трансформація, і це у нас отакий імператор, більш такий позитивний чоловічий розклад. І я вам кажу, жінки, тут якщо ви зустрінете чоловіка собі такого, то він буде, знаєте, чітко і ясно підходити, довго вибирати, чи подобаєтесь ви йому, чи не подобаєтесь. Такий, знаєте, придірчивий може бути особа така, але вона буде від вас вимагати порядку, законності, такої стабільності. Тобто, жінки, дивіться, на порозі, можливо, у когось такий серйозний чолов'яга. Так? Я вам бажаю всього найкращого, діви. Хай ваш цей місяць пройде класно для вас з найліпшими побажаннями. Бувайте, кохані! Я вас обожнюю. Па!